І так, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, хочу приветствувати вас, уважаемі браті і сестри, як добрий Бог благословляв нас сьогодні. Ми мали хороше преимущество ісследувати Слово Божє. І сьогодні ми будемо мати проповідь нашого призвання. Наше призвання, до якого Бог призиває нас. З Ефесянам п'ятої глави п'ятнадцятий стишок сказано хороші слова. Итак, смотрите, поступайте осторожно, не как неразумные, но як мудрые, дорожа временем, потому що дні лукаві. Живемо в такий момент історії нашої землі, що в дійсності дні лукаві. А чого? Того, що вроді всій християнський мір, а як обстоїть діло з істиною, як обстоїть діло отношення з Богом. Сьогодні Бог предостерігає нас. Для предостереження цього міра наше призвання зависить в тому, от як ми сьогодні мали уроки, якщо ви обратили внимание, Христос сьогодні ходатай за нас. Но не просто ми призвані Богом і на тому все. Ми повинні обов'язані совершати свою велику і важну роботу. Роботу проповіді Євангелія на нашій землі. Чого? Того, що скоро Христос прийде. І коли ми читаємо Откровення Йоанна, Бог посилає три ангельські вісті. У чому заключається секрет трьох ангельських вістей? Того, що три ангельські вісті і істина о святилищі тісно зв'язано одно з другим. Якщо ми не розберемося в цих вопросах, навряд ли почувствуємо ми свою обязанность і ответственность в этом мире. Бог сьогодні приглашає нас, щоб ми могли прийти до Нього, поняти ті ангельські вісті, тому що перший ангел возвіщає всякому племени, коліну, язику і народу о суді Божому. Но третій ангел возвіщає об угрозах. Перша ангельська вість обращається к всякому племени, коліну, язику і народу, но на третю ангельську вість обращають внимание всі народи. Що то за вість? Предостереження. У чого предостереження? От поклонення. Видно, що коли ми читаємо історію, обращаємо наше внимание на Слово Боже, то з історії прошлого Бог требував постоянно від народа свого повиновення, общення, тісне общення. Но як записано в Римлянам п'ятнадцятій главі четвертим текстом, а що було написано? Написано в наставлення нам, щоб ми терпінням із Писань сохраняли надежду. Ми можемо мати надежду, а надежда, яка в нас нині надежда? На що в нас нині надежда?
На істину, на Ісуса Христа, на Його ходатайство. Сьогодні Христос у святая святих як наш ходатай. Сьогодні, от ми мали е, урок, який говорив за посланника і первосвященника. Посланник ко то є наш Ісус Христос. А первосвященник, яку роботу робив у святилищі? Ходатайство за народ. Первосвященник робив свою велику і важну роботу. Христос прийшов спасти нас. Він віддав своє життя за кожного із нас. Но сьогодні Бог хоче, щоб ми чувствували нужду у тому первосвященнику, до якого ми повинні обращатися. І якщо ми будемо чувствувати нашу вину, ми обов'язково будемо знаходити можливість тісного общення з Богом. А тісне общення з Богом через Його святе Слово. І особливості, якщо ми сьогодні будемо старатися в цьому мірі, щоб допомагати людям у їхньому спасінні, то Бог сьогодні предостерігає і нас з вами. Він хоче, щоб ми, як народ Божий, Церква Божія, сьогодні сохраняли ту істину, яку Бог поручає для нас. І щоб ми могли, яка цель тих вістей? Щоб ми могли увидіти наше істинне состояние духовного упадка. Чого? Бог сьогодні хоче, щоб ми могли прийти до Нього і через духовне перерождення стати новим творенням. Йоанна третій главі третій стишок, коли Христос говорив з Никодимом, то то касається для нас, як Церкви Божої последнього времени. Що нужно для нас для встречи з Богом? Наше прощення. І що ще? То мало. Наше прощення і особливості согласие з істиною достатньо для нашого спасіння. Та я согласна, істина так говорить, та й бо я согласен. Тут стоїть вопрос, щоб нам жити в согласії з тим, з тою істиною, яку Бог сьогодні поручає нам. То есть рождение свыше Бог хоче видіти в народі своєму последнього времени. Для того, щоб устояти, устояти в День Христа, должна произойти реформа. У чому реформа? Видимо, що Бог предостерігає. У Псалмі двадцять четвертому, чотирнадцятий стишок. Якщо ми не допонімаємо істину о святилищі і трьохангельської вісті, то ми повинні просити у Бога откровення. Тайна Бога к боящимся Его, и завет свой Он открывает им. Так записано в двадцять четвертому псалмі. И эти вести должны оказывать влияние на нашу религиозную жизнь. В противному случае у нас случится трагедія. А яка? Читаємо послання Фесалоникійцям у другій, у другій главі, десятий стишок.
И со всяким неправедным обольщением погибающих, за то, что они не приняли любви истины для своего спасения, за это пошлет им Бог действие заблуждения так, что они будут веровать лжи. Да будут все осужденные все, не веровавшие истине, но возлюбившие неправду. Сьогодні Слово Боже говорить, ті, які не приймають істину для свого спасіння, Бог допустить. Некоторі люди кажуть, що е, може бути, Бог хоче, щоб вони заблудилися, якщо не приймають. Ні. Бог допускає действие заблуждення, і вони будуть вірувати лжи. А кілько таких є нині людей? Будуть вірити у всьому, чому угодно. Навіть і самі не повірять, у що не вірять. І много таких людей було в нашій церкві, і є, і буде ще в кінці історії, тому що просівання просіє, ряди наші обязательно просіє. Обязательно просіє. Чого? Того, що просте согласие з істиною, воно лише робить форму служення. Но настояща істина, вона должна проявитися у житті кожного віруючого. Ми повинні старатися, щоб ми могли зробити ту реформу, яку Бог хоче видіти у нас. І пусте согла... простое согласие з істиною не може допомогти нам. Нині в настоящее время на церкві лежить велика ответственность, щоб вона сохраняла істину. І то та істина, вона скрита в трьох ангельських вістях. Тисячі людей нині мають Біблію в руках своїх, але вони не знають так на самом деле, що таке слово освящення. Освящення. А вчора вечором отчасти був затронутий вопрос, де Христос говорив: «Освяти їх істиною Твоєю, ибо Слово Твоє є істина». Якщо ми будемо освящені істину Слова Божого, то ми, як Церква Божия, будемо в повному согласії чекати приход Христа. Но що говорить нам пророк нашого времени о церкві, яка должна бути маяком у всьому мірі? сто двадцять років тому назад, двісті сімнадцята страниця п'ятого тома говорить нам особливості отої об'язаності, яку Бог хоче возлагати на нас, як на свій народ посліднього времени. Тому що після того, коли буде завершена трьохангельська вість, коли буде вже зроблено окончательне рішення Божє, вже по тому повторного времени не буде. Времени повторного не буде. Нині ми маємо время.
Я читаю з двісті сімнадцятої страниці п'ятого тома, де Бог дає для нас воззвание. Церковь отвернулась от Христа, своего предводителя, и постоянно движется назад в сторону Египта. Однако лишь немногие удивляет это, тревожит отсутствие у них духовной силы, сомнение, даже неверие в свидетельство Духа Божьего повсеместно, подобно закваске, действуют в наших церквах. Сатане только это и нужно. Подобное состояние также вполне устраивает тех служителей, которые проповедуют не Христа, а самих себя. Свидетельства мало кто читает и ценит. Бог обращается к нам. Яркий свет светит со страниц Его слова, свидетельств. Но и то, и другое находится в пренебрежении. В результате в нашей среде совершенно явно отсутствует чистота, преданность Богу и искренняя вера. Пусть каждый задаст себе вопрос, як же ми впали в таке состояние духовної немощі і разлада і навлекли себе недовольствие Бога. Ви думаєте, Бог довольний поверхностним служенням для нього? Коли посилав Бог пророку до народу ізраїльського, любили вони пророку? Не любили. Не любили, бо пророки обличали за гріх. Нині в настоящее время ми б могли видіти состояние церкви, і ми її можемо наблюдати, можемо казати, так неправильно поступають, так неправильно поступають. Но стоїть вопрос для кожного лично з нас. Як я в отношении з Богом? Як я в отношении з істиною? Яке влияние ми маємо на окружаючу среду? І яке влияние маємо на нашу сім'ю? На нашу сім'ю. Результат. Чого? Того, що наші християнські сім'ї повинні бути образцом. Вони повинні мати хороше влияние. Но якщо ми будемо дивитися в мір, а чого церква прошлых времен тягнулася в Єгипет? Бог вивів їх із Єгипта, привів їх в Ханаанську землю, і ще не довів в Ханаанську землю, по пустині їх веде, а вони опять рвуться в Єгипет. Що їх туди тягнуло? Удобна жизнь. Удобна жизнь. Безответственна, удобна жизнь. Для того, щоб бути нам християнами, Бог хоче, щоб ми могли бути у повному смислі того слова, повинні бути серйозними ісследователями і упорно трудящимися для самих себе. Для того, щоб ми не тягнулися в Єгипет, нам треба від многого відказатися в цьому мірі.
Може бути, ми привикли. Но Бог желає освобождати нас. Він хоче, щоб ми могли бути свободними від усього. Но іноді ми свикаємося з положенням раба. Ми так привикли і так у рабстві ми і будемо продовжати. Но ні, Христос хоче освобождати нас. Він хоче допомогти нам. І в дійсності нині предостереження дано для нас. Чого? Сьогодні для нас є задача. Яка задача? Задача, щоб возвіщати істину, яка визиває народ із цього міра. А та істина записана у Откровенні Іоанна, вісімнадцятій главі, четвертий стишок. Вість іного ангела. Яку вона содержить вість? Вийде от нея народ мой, щоб не участвувати вам в гріхах її і не подвернуться язвам її. Но перед тим, як ота вість возвіщалася, ангел з неба зійшов, і земля освітилася від слави його. У чому заключається слава Божія? Як ви, браття, понімаєте? Слава Божія в чому заключається і в чому вона буде видна? У ізлитію Духа Святого. Церква Божія на последнее время, вот-вот ми чекаємо ізлиття Духа Святого. А готові ми до того всього? Стоїть вопрос. Перерожденні ли ми е, через Духа Святого, як Бог желає видіти нас? Це може бути много формальностей у нас ще на, на той час. Сьогодні Бог желає, щоб ми з вами встали і у всій голос е, дали свій голос о, з голосом этого іного ангела, до якого земля освітилася. І Дух Святий, щоб помог нам розпознавати заблуждення і істину. Сьогодні всій християнський мир у движенні. Якщо ви наблюдаєте християнські новості, всій мир у движенні. Ложне пробуждення, многотисячні, можна сказати, многомільйонні церкви. Вроді, казалось бы, вот сильне пробуждення, но то є ложне пробуждення. Чого? Сатана хоче людей держати у недоуменні, в недопоніманні. І як будто би е, люди думали, що з ними Бог. Но якщо є відступлення від істини, якщо є формальне служення, Бог не може то прийняти. Бог желає, щоб ми могли бути серйозними Його послідователями, які би слили свій голос із голосом четвертого ангела, іного ангела, щоб визивати людей <clears throat> з отпавших церквей. І прийде момент, <clears throat> коли записано у ранніх произведеннях, що Бог особливості хоче сьогодні визивати людей.
Я видела, що у Бога є искренние діти серед, так, серед павших церквей. І перед тим, як почнуть зливатися язви, служителі і народ будуть виведені з цих церквей і радосно приймуть істину. Сатана знає, що, що сатана знає это, и пока не прозвучал громкий клич третього ангела, доки він не, роз, не розразився у помощи иного ангела, имитирует ложное пробуждение в этих религиозных организациях, чтобы, отвергши истину, думали, что Бог с ними. Он надеется обмануть искренних людей и внушить им, что Бог еще не оставил их церкви. Но свет воссияет, и все искренние души выйдут из павших церквей и присоединятся к остатку. А остаток де знаходиться? Має, мусить мати остаток основання. Істинне Слово Божого. Закон Божий, три ангельські вісті, ото є настояща основа, на яку ми можемо базіруватися. І ні одну із заповідей не маємо право дозволити нарушати. Ні одну із заповідей не маємо право оправдувати, ні під яким предлогом. Чого? То є істина, яка сьогодні є іспитанням для нас з вами. І в той істині кожен із нас буде іспитаний. Чого? Того, що ми всі повинні пройти то величайше іспитання. Записано у п'ятому томі, двісті двадцять друга страниця, що життя християнина то є постоянна боротьба. Постоянна боротьба. Ви думаєте, Христос жив на землі від самого рождення до самої Голгофи, що був лише промежутками приходив до нього сатана скушати його? Ні. Постоянно він докучав його, провоцірував його, старався у чому-небудь, щоб Христос поступився. Видимо, що нині в настоящее время ми, як последователі Ісуса Христа, теж не лишені на произвол. Тому що коли сатана увидів, що чоловік обратився, покаявся, то він не лишає його. Він лишає тих, які в його власті. Який собі в сомненню, в недопоніманню, в недовір'ї, він там довольний. Все. Він знає, що такий чоловік не може підійти до істини. Но нині в настоящее время Бог приглашає нас. І прийде момент, коли Христос за, прийде забрати спасенний народ цієї землі в Новий Єрусалим. Но для того нужна підготовка, щоб ми не оказалися п'ятью нерозумними дівами. Вроді десять дів всі були в місті. Всі чекали жениха. Всі мали світильники в руках. Но на превеликий жаль, не хватило масла.
Но не в настоящее время, уважаемі браті і сестри, мало того, що ми знаємо Слово Боже, і знаєте, був у нас один старенький брат покойний, який казав так: браття, ту істину, яку ми знаємо, коли чоловікові скажемо, як би він її соблюдав, на сто процентів гарантія він буде в царстві. То, що ми знаємо. Но стоїть вопрос, як ми самі приміняємо то до себе. Ми другого можемо замічати, можемо видіти недостатки, недопонімання, но як ми самі до того відносимося? То є сама велика і головна задача, щоб не случилося з нами, як записано в Ісаї вісім двадцять. Прийшло літо, кончилася жатва, а ми не спасені. А хто винуватий? Неужели Бог не так, Христос не так ходатайствував, як полагається? Ми самі лічно не не приложили усилия. Чого? Того, що нині у всьому християнському мірі многі люди називають себе християнами. І записано у пророка Ісаї, каже, хватяться сім жінок за одного мужчину, скажуть, свій хліб хочемо їсти, свою одежу носити, лиш би назватися твоїм ім'ям. Здійми з нас позор. Між тими сіма жінками не є церкви Божої. Ми маємо другу картину. Іде Христос, толпа його окружає, а ззаду йде жінка, так незамітно підкрадується, аби лише прикоснутися до його одежі. Віру має. От на неї то Христос і обратив внимание і каже: дерзай, дщерь, віра твоя спасла тебе. От іменно церква Божя не є незамітна, вона є непопулярна, вона є така, яка вважається, може бути маленько май не так, як великі популярні современні нині церкви, які йдуть на всі уловки і на всі уступки, і на всі християнські об'єднання. Церква Божя на то не йде. Чого? Вона має свого предводителя Ісуса Христа. А Христос йшов на компроміс диявола і свою істину? Ні в коєму случаї. Ні в коєму случаї. Нині в настоящее время, уважаемые братья и сестры, Бог желає, щоб ми <clears throat> возвіщали істину і самі в той істині стояли твердо, і щоб коли люди будуть видіти нас стоящих, нас стоящих на істині, то я прочитаю ще невеличкий отрывок двісті двадцятої страниці. Мы должны приобрести опыт, если хотим устоять в День Божий. Ныне, когда время испытания пока еще не про, э, еще продлевается, милосердный голос все еще слышен, самое время искоренить наши грехи.
Когда нравственная тьма покроет землю, подобно погребальному савану, свет Божьих знаменоносцев должен засиять еще ярче, показывая абсолютное э, различие между небесным светом и сатанинской тьмой. Бог дал нам все необходимое, чтобы мы стали совершенными в Его благодати и ни в чем не нуждались, и ожидали явления нашего Господа. І стоїть вопрос, а ви готові? Чи ми готові? Якщо б нині явився Христос, а ми готові до Царства Божого? Чи може у нас є ще якась зависть, якесь недовольство, ми всіх замічаємо, крім себе? То є великий важний вопрос. Якщо ми ці вопроси почнемо справляти, у нас буде велика і важна задача. У нас не буде можливості кого-то обсуждати і за ким дивитися. Чого? У нас буде е, на приметі орієнтира нашого зрення буде Ісус Христос, ходатайствуючий, Ісус Христос, даючий нам поручення. А яке поручення? Матфея двадцять чотири, чотирнадцять сказано. І, то є чотирнадцятій главі, чотирнадцятий стишок. І буде проповідано сіє Євангеліє во свидетельство всім народам, і тоді прийде конець. Кой сю вість має проповідати Христос? Ми з вами. Ми з вами. Видимо, що та проповідь трьохангельської вісти, вона підводить нас під черту к пришествию Ісуса Христа. Но коли Христос прийде на нашу землю, Церква Божя вже готова. Про неї записано у пісні пісней у шестій главі. Хто то прекрасна, як сонце, прекрасна, як луна, світла, як сонце, грозна, як полки со знаменами. Церква Божія. Для кого вона грозна? Для тих, які не підчиняються порядку церкви, які хочуть самовольничати, от для тих вона буде строга. Но вона є світла, вона є прекрасна. От таку церкву свою хоче видіти наш Ісус Христос. Зато нині внимание нашого Ісуса Христа на нас з вами. Якщо ми будемо слідувати за Ним, будемо старатися, щоб прикасати, бути в соприкосновенні з Ним і постійно молитися Господу о нашому з вами прощенні. Ми будемо щасливі. Чого? Він для нас приготовив город, приготовив для нас прекрасне місто житті.
Звісно, може бути, нам тут чувствується удобно і приятно. Но прийде момент, коли на нашій землі буде і неудобно, і неприятно. Чого? Того, що гнів Божий постигне нашу планету Земля. Хоча він уже постигає сьогодні. От коли дивитеся по сьогоднішніх новостях катастрофи кожного дня, то, то страшно подивитися. Каже моя жона: "Виключай, бо я спати не буду". Такі происходять события. Все одно насторожує нас. Неужели ви думаєте, там, де тих людей то постигає, вони май сильно винуваті, як ми? Христос казав, коли впала башня Силоамська: якщо не покаєтеся, всі пропадете. Ми з вами пропадемо, якщо не обратимося до Господа і не обрате, не обратимо наше настояще внимание на себе, на істину Слова Божого, і щоб нам бути підпорядкованими до Слова Божого. Зато сьогодні, уважаємі браті і сестри, пусть добрий Бог благословить нас в цих істинах, щоб то та істина могла бути з нами не лише у суботу, а на протяженні всього тижня, щоб ми чувствували, кому ми є на самому ділі і яка наша задача у всьому мірі. І от тоді ми будемо щасливі. Чого? Будемо наблюдати наші отношення, і в небесних книгах проти нашого імені буде записано «прощенний», прощенний кров'ю Христа. От то є прекрасне будуще, щасливе будуще для кожного із нас. Щоб добрий Бог благословив нас цими словами, йому най буде честь, слава во віки. Амінь.